Дем Відчуй життя без алергії. Олеж військовий експерт, має бути зі мною на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. І смерть клятим ворогам кажу я. Бачите, кажуть, варують ані чизну, пане Олеже. Да, ну яка, яка країна, така й армія. Армія ж дзеркала держави. В країні там все побудовано на воровстві, і в армії теж саме все побудовано на воровстві. От хай на тому і не зупиняються. Пане Олеже, давайте з Харківщини розпочнемо. Там наші захисники кажуть, звільнили вже 421 населений пункт, тобто все менше Харківщини залишається під окупацією. На вашу думку, ми будемо рухатися до адміністративних кордонів. Ми будемо е рухатися до Сіверського Донця. Що ми будемо робити далі? Справа у тому, що я думаю, так що ми зараз формуємо плацдарм для подальшого контрнаступу. І це відбувається на, на, на півдні, в районі міста Святогірськ, в напрямку Сватове. Ми будемо підходити на, до кордонів Луганської області, а потім, я так розумію, розвивати наступ в напрямку Сватово. З одного боку, ми, ми там піджимаємо російські війська в напрямку Лімана і, е, і Ямполя. А з іншого боку, ми от від Святогорська створюємо плацдарм на лівому берегу річки е, Оскол е, для подальшого розвитку розвідку наступу. Пане Олеже, я от ви за сватова згадали. А я пам'ятаю цю історію, коли ми на Куп'янськ тільки повідомили перші повідомлення. З'явилися про Куп'янський, Тоді е, з'явилися повідомлення і про те, що вони йдуть зі Сватова. І ми так подивилися на мапу, і то якось знаєш, ми, ми не зрозуміли, що то як то пов'язане, але вони якось пішли, а потім туди повернулися. То вони завчасно злякалися чи що то було? Так, вони ну це просто паніка була. А те ж саме, ми колись спостерігали під Миколаєвом, коли там йшли бої. І перші ж наші контрудари змусили тікати аж до Херсона. А потім командири повертали війська назад під Миколаєв і на ті позиції, які вони залишили. Тут відбулося теж саме: зі Сватова вони втікли. З переляку, а в Старобельську вони почали збирати речі. А потім, да, потім командування оговтувалося і повернула війська на вихідні позиції. І вони е, почали формувати там опорний вузол для створення оборони вздовж річки е, Оскол. Тобто вони туди зараз підкріплення можуть кинути. Вони зараз і перекидають туди війська і перекидають підкріплення. І Там буде я так розумію. Там буде телова база для забезпечення лінії оборони по Оскольському водосховищу. А що стосується Лисичанська, бо мені здається, ще минулого тижня ми говорили про те, що збройні сили України вже на підступах до Лисичанська, а потім якось інформація більше не поширювалася жодна. Ну на жаль, на сьогоднішній день інформації взагалі офіційної інформації взагалі про Лисичанський Лиман не існує. Ми з вами оперлюємо тими фактами, які публікуються в засобах масової інформації, в тому числі і в тому числі і в соціальних мережах. Так, відповідно до інсайдерської інформації, бої йдуть десь поблизу Лисичанська. іноді з'являється інформація, що майже на околицях Лисичанська бої йдуть, і бої йдуть за Лиман. Але що коїться там насправді? Офіційної інформації на сьогоднішній день на жаль не існує. Пане Олеже, хтось колись сказав, що знаєте, піхота виігриває сраження, а війну виігриває логістика. Що стосується логістики, вона зараз у чиїх руках? Ну дивлячись, де справа у тому, що Ну можна сказати так, що сьогодні на глибину до там до 50 кілометрів це гарантовано. Ми контролюємо, намагаємося контролювати логістику російських військ, і на деяких напрямках нам це вдається і дуже вдало. Ну, ну, наприклад, на Херсонському напрямку, ми по річці Дніпро контролюємо е, всю логістику того груповання військ, яке знаходиться на правому березі річки Дніпро. От. А вздовж лінії фронту ми намагаємося, ми намагаємося контролювати надальність досяжності наших вогневих засобів. Це десь 50, ну, максимум 60 кілометрів. Що стосується тим, чим вони підвозять цю логістику, тому що, наскільки я розумію, вони по максимуму намагаються використовувати залізну дорогу. Так, да, для них головним шляхом логістики є залізна дорога. Вони не вміють воювати. Без е залізної дороги. Там у них стаю, постають одразу проблеми з перекиданням. Чому? Тому що, ви ж дивіться, обсяги, які, вони ж одразу тягнуть ешелони, ешелон боєприпасів. Ешелон з паливом, і чому? Тому що вони шалені витрати, вони не вміють економити і вони воюють на повну, ну що можна сказати, на повну катушку, витрачаючи стільки резерву, скільки вони, ну, скільки вони будуть вважати за потрібне. А отут от, знаєте, дуже дивно виходить. То вони коли збирались на Київ, брали з собою, значить, парадну форму і запасів їжі на три дні. А тут, як вони поставляють собі запаси, то вони вже тоді ешелонами. Там трошки не дорахували, а тут трохи перерахували. Ну ні, там вони просто знаєте, як коли ти опікаєшся об воду, то на об, об, об молоко туду дуєш на воду. Тут так само. Там вони ж думали, вони ж їхали тоді на Бліцкріг. Вони ж їхали на парад, а не на війну. Їм ем же сказали, що опіру майже не буде, а Збройні сили України розбежуться, а народ буде вас зустрічати, як зустрічати. Це, е, е, сталося не так, як гадалося. А тут вже вони розуміють, що це серйозна позиційна війна, і е, треба, і у них немає іншого вибору як. Ну, вони не вміють по іншому протистояти збройним силам України як вогневий вал або тактика випаленої землі. Це потребує шаленої витрати е матеріально-технічних запасів. Ну оскільки якщо б везуть вони собі багато, то якщо наші збройні сили України туди ціляють, то й вибухає воно красивенько і гучно. В Мелітополі сьогодні було гучно. Е, так, там, е, знов, ну, там вони створюють, вони намагаються створити з Мелітополя такий, я би сказав, е, опорний вузол оборони і е, забезпечення військ. Там створюється велика, велика база техніки озброєння і е, перевальний пункт для особового складу. Тому Мелітополь фактично вибухає ну, це, навколо Мелітополя вибухає фактично кожну ніч. Кожну. Якщо ви подивитесь. Уважне зведення, оперативне зведення Генерального штабу Збройних сил України, то кожен день околиці Мелітополя і воєнна база під Мелітополем. Вона горить кожну добу. А що стосується Херсонщини, тому що ми говорили про те, що вони туди максимально намагаються зараз перекинути багато сил. Там вже просто на один квадратний метр там сотні окупантів тих знаходиться, які планують собі захищати тепер територію, і вони там, як з Херсону кажуть, вони будують просто не те, що вже лінії оборони, вони там вже капітальні будівлі там будують, щоб захищати місто, нібито. от вони зрозуміли, що так робити зараз. Не, не треба чи продовжують е, слати туди своїх? Е, ну з одного боку, вони продовжують туди слати. Ну принаймні до, маємо інформацію, що туди там е, до полу 1300-1500 кадирівців перекинули, але вони не будуть воювати. Вони будуть там е, фактично виконувати роль е, за, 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 загороджувальних загонів. І від будуть займатися відловом відмовників, які е, покинули свої позиції, от але ті війська, які там залишаються, вони дійсно будуть використовувати ту лінію оборони, яку вони будують навколо міста. Я маю на увазі, от, даже з тими бетонними спорудами, які ми помічали ще в липні місяці. Вони завозили туди з Криму е, на, на е, в Херсон, в Херсонську область, коли ще працював Антонівський міст. От. Але вже є інформація від нашої розвідки, що деякі підрозділи е, отримали наказ покинути правий берег і переправитися на лівий е, за допомогою легких плавзасобів. Тобто ж це е, човни, це не пантони без техніки, без озброєння зі стрілецькою зброєю. Так що, дехто покидає, а дехто заходить. Про плавзасоби, про переправлення на лівий берег кривий ріг у нас знову під ворожим вогнем. І з одного боку, то мала батьківщина президента, і то зрозуміло за що би мстилися. особливо коли президент поїхав в везюм. Почалися ці обстріли, таким чином показуючи і демонструючи всю цю ненависть до того міста, де народився президент. З іншого пан Рістові сказав, що знищуючи гідротехнічні споруди, вони намагаються підняти рівень води у річці інго. Лець і е, таким чином змити українські переправи, які збройні сили України наводять для наступу на Херсонщині, е, цілком можливо, що, що що це теж включає е, тако, таке завдання, але вони ну тут е, якби. Вбивають одним пострілом двох зайців, але другий заяць їхній, не наш, а їхній. Справа у тому, що по потечі е, на річки Інгулець, російські війська намагаються навести пантонні переправи для того, щоб з'єднати північну і південну частину угруповання своїх військ на правому березі річки Дніпро. Так що вони з одного боку, начебто, нам шкхотять е, нашкодити, а насправді шкодять в тому числі і собі. Ну то може, як завжди, знаєте, бити чужих чи бити своїх, щоб чужі боялися, то вони так робимо, що можемо. Ну, може, може, і так, може, і так. Ми ж знаємо, яке Але там командування. Справа у тому, що е, ну я так розумію, що не план все, все одно провалився. Чому тому що нема, не було обрушення дамби, і не було аварійного скидання е, великої кількості води? Вода уходить, але поступово да рівень піднявся, але е, наші служби надзвичайної ситуації вони е, відрегулювали, підірвавши там. Відповідні гідротехнічні споруди нижчі потечі вони дали можливість воді зійти нижче по по руслу річ, річки. І ще до Херсонщини на рахунок деокупації Киселівки, тому що багато було новин про те, що нібито відійшли чи Збройні Сили України відбили Киселівку, і що ми вже впритул підійшли до Чорнобаївки, і до Херсонщини вже залишається до Херсона рукою подати відповідно. А потім якось ця інформація десь затірялась і сказали, що це вже сіра зона. Наразі це яка зона? Ну, на сьогоднішній день е, остання інформація, яку ви озвучили, вона залишається сіра зона. А це остання інформація. І то треба звернути увагу, що це інсайдерська інформація. Вона не підтверджена офіційними джерелами, особливо нашим генеральним штабом. Це головне джерело е, і основне джерело е, інформації стосовно на лінії на лінії фронту. Напевно, через ту саму киселівку пані Ганна Маляри сказала, що ті, хто будуть видавати інсайдерську інформацію, отримають за це. Так тому давайте будемо притримуватися тих рекомендацій, які нам дає сьогодні Генеральний штаб. От боремося з собою кожного дня, коли хочеться знати більше, і як би не видати зайвої інформації для ворога. Добре, залишимо Херсонщину. Я би хотіла у вас про ці висловлювання гіркіна ще спитати, бо він там армії Росії дав місяць, каже, що більше того, навіть він сказав, що пропонує віддати Україні три райони Білградської області. І сьогодні біля Білграда до речі теж було гучно. Ну те, що там гучно біля Белгорода, це нехай е, білгородці запитають у, у Путіна, е, чому так гучно. Що е, ми не наносимо удари по сопредельній території е, будь-якої держави? Що Білорусі, хоча звіт ракети на нашу територію, що Російської Федерації, е, теж ми не, е, не перетинаємо кордон не боєприпасами, не особовим складом наших сил оборони. Так що, це вони питання нехай задають своїм очільникам і керманичам? От що стосується е, гіркіна, то я скажу так: ну це опозиційний рупор генерального штабу, е, який знаходиться під патронатом, на мій погляд, головного розвідуправління Міністерства оборони Росії, для висловлювання критичних зауважень і е, альтернативної думки, той, що є е, в генеральному штабу в штабі і Кремлі. І його пропозиція стосовно що там віддати декілька районів там Білгородської області, ну я думаю, що це просто вкид не, на, на кшталт того, що а Крим тоді, а Крим залишити, він може він не договорив фразу, а Крим залишити тоді за Російською Федерацією, тобі ж розмінна монета Білгородська область вона повертається в Україні, а, хоча це і була Україна колись. О, поки Сталін не взяв в Олівець і не почав малювати кордони на мапі. Російської тоді ще Російської Федерації, а потім вже радянського союзу. Ну і бачите, коли питала вас про uh, Кривий Ріг і про їх плани, на що вони цілять в дамбу, ви сказали про те, що то вони ну не лише нам шкодять, а ще й собі. Uh, тут питання до командування знову таки виникає, тому що як uh, свідчать телефонні перемовини, ті, які перехопили uh, наша розвідка, то кажуть, що про перегрупування, так як вони його називають на Харківщині, там солдат якось ніхто не попередив. То вони там всі розказують, пані Кіні, це перегрупування. А ті солдатики, які там знаходилися, коли телефонують своїм яжематірям, я же жонам, то вони кажуть, а ніхто не сказав, що якесь перегрупування там існує взагалі. Ну, До речі, федеральні канали навпаки вже от дивіться, вони, коли, коли, коли вони відступали з під Києва, то вони сказали, що це перегрупування військ. Коли вони тікали з острова зміни, вони сказали, що це жест доброї волі. А тепер вони, до речі, на федеральних каналах в деяких програмах вони визнають свою поразку і говорять, що вони відступили в Харківській області. Так що тут вони ростуть над собою в плані усвідомлення тої ситуації, яка сьогодні відбувається на фронті. А, ну вони вже бачите залужного сьогодні. Хвалять і кажуть, що треба визнати так. Бачите, да, да. це до речі, в тій самій, тій самій передачі. Вони і е, визнавали те, що вони на Харківщині вони програли. Пане Олеж, давайте трохи по зброї, тому що теж мало інформації нам надходить зараз щодо того, яка зброя в нас є, якої ми просимо, якої нам дадуть. Але все ж таки, ті атакамси, які ми чекали, далекобійні кажуть у Штатах, що ще зарано вам їх давати. Ну на жаль, так на жаль, поки ще риторика ведеться. Я так розумію, всі попередні випадки, коли вирішувалося питання давати, не давати зброю, було те ж саме. Коли накал е накал піднімався до найвищого е новий, найвищого градусу, е потім він вщухав, і е зброя опинялася вже на території України. Так що я думаю, що судячи по тому накалу страстей, які сьогодні розвиваються навколо передачі нам ракет Атакумс, е їх надходження в Україну, це вже питання найближчого часу. ще одне питання. Як кажуть в Німеччині найближчого часу, а я у вас питаю, чи дійсно так і є, тому що кажуть, там майже новий союз виник Німеччина, Греція Україна. Німеччина пообіцяла передати Греції 40 БМП Мардер, а натомість Греція надійшла в Україну радянський БМП 1 Ну і кажуть, що нібито от просто виконання цієї угоди вже на останніх кількох сантиметрах. Так, дійсно. Нарешті Германія почала, почала трохи оговтуватися і приймати рішення вже на користь. Я думаю, що останні події, от особливо телефонна розмова Олафа Шольца з Путіним, вона трошки його ну, як холодний душ для нього була, коли він намагався. Допомогти Путіну він же ж е, поговорив йому, що виведіть війська, і ми вам допоможемо. Е, я так розумію, малося на увазі в тому числі і зберегти обличчя, і зберегти владу і поновити стосунки, але Путін, е, як сказав Олаф Шольц, Путін так і не визнав свої е, помилки в тому, що він почав війну е, проти. України, і е, ось це може спонукала Шольца, що все ж таки треба приймати рішення колективне, приєднатися точніше до колективного рішення щодо передачі озброєння Україні. Можливо, на першому етапі він ще не готовий постачати нам озброєння напряму. Тому така робиться комбінація через Грецію і через передачу нам е, техніки через третю країну. Вони одні. Бойові машини приходять, і ті нам інші. можливо, в перспективі він е, в прийме рішення і ми отримаємо якусь техніку напряму з Німеччини. Я не беру той е, контракт про е, системи ПРО і Рісте, які ми очікуємо. Перший комплект в найближчим е, часом а другий комплект до кінця поточного року. Ну, бачите, як виходить ще цікаво, що той же Олаф Шольц. Ми сказали про те, що на Харківщині ключову роль у звільненні Харківщини відіграли польські краби. А у Німеччині сказали про те, що то німецьке озброєння відіграло ту ключову роль. Ну я би не сказав, що ми з німецького озброєння могло ключову роль зіграти там. Ну не ключову, а одну із ролей могла зіграти гепарди. Які вони нам передали, чому тому, що сьогодні допустимо, панцир 2000 сьогодні е, вони виявилися занадто. Ну я би сказав, слабкими в плані експлуатації е, в критичних умовах. І сьогодні вже стоїть питання, е, хто і як швидко може провести технічне обслуговування і відновлення боєздатності цих гаубиць, які нам поставила Німеччина, а оці два Марси 2 Ну, Марс-2 це фактично Е Це ж фактично аналог МЛРС М270. Якщо вони нам нададуть, то це буде дуже добре. І вони більш потужні навіть, ніж Хаймарс. В них два пакети, як у м 270 Так що ну, це до того, що я казав, що мабуть Німеччина буде здвинеться з мертвої точки. Точки і почне потрохи, хоч потрохи, надавати нам озброєння. Я до того, що якщо їх кажуть два, то це два штуки. Так, якщо два марса, то це дві пускові установки по 12 снарядів кожні. Жо ж, будемо сподіватися, що Німеччина таки тепер буде трошки швидше рухатися. Ну, принаймні, ми ж і так вже сім місяців чекаємо на то все. Тому після розмови Олафа Шольца, який точно зрозумів, що Путін нічого не зрозумів, що він програє в Україні. То я сподіваюся, що то все буде трохи швидше, пане Олеже. Я дякую вам, будь ласка, військовий експерт Олег Жданов був зі мною на зв'язку.